Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Я всім вдячна за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що ви зі мною. Мої дві козюлечки, дві дівчинки. Це загончик, тут, де в мене були поросята. Поросят у мене немає. Чорного і білого я продала людям на тримання. А це ось наша мамулечка. Позірує, заглядує. Дуже розумна козонька. Козеняток з молочка я ще не знімала. Ще вони мене трошки підпивають молочко в козочки, але вони так краще ростуть. Отакі дівчаточки. О, о, дві козюлі, три козюлі. Отакі вже дівки. Отакі. Там в мене курочки сидять, сьогодні холодно на вулиці. І вони ховаються. Отакі козюльки. Ходімо, покажу, що в нас ще є. І тут сарай у мене вже пустий. Немає вже нікого. Свинарство моє закінчилось. Ось так. Свиней я порізала і забрали в мене цілими тушками, повністю все. Ось такі справи. Зі свинарством я закінчила. На літо, можливо, будуть тут кролики. Ось ми і в кроликів. Це наша кроличка, яка манюнька була. Вона вже дуже гарненька, підросла, дуже гарно підтягнулася. Вона молодець, дуже старається. Це наша лялечка. Зараз я достану діток, подивимося її діток, бо я вже давно не дивилася. Зараз глянемо. Кроленятка лялечки. Ось такі. Всі дуже славні, дуже гарненькі кроленятка. Кормить гарно, старається. Вона дуже молодець. Дуже хороші кроленятка. Всі 8 штучок. І це при тому, що вона була з кроленятами. І на 10-й день вона погуляла і ще привела мені 8 штук. Це кроличка, цукерочка. Скоріше за все, вона піде на вибраковку. І ось її кроленятка. Кроленяток 6 штучок. Вона не багато може викормити. В неї тільки 6 робочих цицьок. І дуже гадить у кублі. Ну, в общем, робить чудеса. Кроленята не... Вони гарні, вони товстенькі, але ухода такого я за ними не бачу. Мені ця кролиця не підходить. Ось такі кроленятка.
Оце кроличка моя з білим носиком. І подивіться на її діток. В неї 10 штук. Ви подивіться на цих кроленят. І подивіться, як вони вкриті. Вона дуже гарно їх укрила пухом. Сіно вона не виїдає. Вона дуже молодець. Дивіться, які кроленята в неї. Дуже-дуже гарні кроленятка. Он які. Дуже гарно пухом укриті. Вона дуже молодець. Очки вже відкривають, вже вони виходять. Треба вже буде зняти їм стіночку, щоб вони могли виходити. Я отут дощечку знімаю, і вони можуть вийти і зайти, вже буде їм свободніше. Це кроленяточка підросточки в нас. Ось такі. Вже я їх вакцинувала від ГЕМ і від міксоматоза вони вакциновані. Вони дуже гарненькі, ростуть гарно, спритненькі. Ось такі. Дуже хороші кроленяточка, їдять гарно. Зараз я вам зерно дам. Вони вже їли сьогодні. О, але хай ще. Ось такі кролики. Вони дуже гарненькі. І дуже молодець. Це кроленята лялечки. Бачите, всі їдять, всі справні, живенькі, здоровенькі. Ось так. І ось кроленятка в мене мандариночки. Це дітки баклажанчика. Дивіться, які сіренькі. Дуже цікаві, сіренькі. Двоє біленьких, а ці чорненькі троє. Ось такі, деякі сароманчики. Ось такі сіроманчики. Кроленята дуже гарненькі, ростуть гарненько. Живчики такі, вже ще трошечки буду їх вакцинувати від міксоматоза. Що воно вже там гризе? Тоски гризе. Гамнюк малий. Що ти там гризеш? Тобі нема що їсти? Ай! Дивіться, які сіроманчики. Три штучки. О, дивіться, яка парочка. Носяться по клітці, роблять чудеса. Але пуховички гарненькі. Дуже-дуже класне кроленята.
Отакі, отакі. Да як можна ними не любуватися? Це кролик, м'ясний відділ. Кролик гарний, дуже гарненький кролик. Можливо, я його навіть занесу на базар, продам його. Ось, трохи світло відсвічує. Ось такий. Він дуже гарний кроль. Скоріше за все, що він піде на базар. Я так думаю, а там будемо бачити. Бачите, який він? Він дуже гарний. Активний, такий, ну, хороший. Це наш перчик. Отакий наш перчик. Бігун, мазун, як завжди. Жеребець вищої категорії. Отак. Отак ми вміємо мазатися. Лизун такий, але до рук не дуже любить іти. Ось такий гарненький. Це в мене двоє дівчаток. Одна також піде на базар, а одна піде мені на зміну цукерочки. Я вже собі підібрала, яка мені до вподоби, а друга піде на базар. Бо забить таких двох кролиць, ну, дуже жалко. Це кролик. М'ясний відділ. Вже скоро піде. У мене ще залишилось три кролики. Це цей, той, що я збираюсь нести на базар, і там ще одненький. Ось. Цей також піде в м'ясний відділ. Вже я його у вівторок заб'ю, бо в мене замовлення. Ось і все. Кролики в мене майже скінчились. На м'ясо будемо вирощувати нове поголів'я. Кроленяток багато, будемо розводити кроликів. Нема свиней, будуть кролики. Кому цікаво, підписуємося, пишемо коментарі, ставимо лайки. Будемо розказувати, показувати далі.